Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Незабутнє». В нашій студії письменник і заслужений журналіст України Микола Іванович Горлицький. Отож, Микола Іванович, дозвольте вас привітати з вашим ювілеєм. Я знаю, що крім цієї знаменитої події, у вас ще одна подія збіглася, вийшла фундаментальна книга «Погляд крізь роки». От, я знаю, що це не перша книга. Перед тим вийшло вже дев'ять, чи скільки?
Так.
Дев'ять ваших книг. От, але «Погляд крізь роки» — це така біографічна сповідь, чи це, значить, погляд на те, що відбувалося в вашому житті. От, я хотів би запитати, от, що домінує, от, скажімо, у цій назві, і що тут найголовніше, тому що це з висоти 80-річчя вашого все-таки великий, величезний, можна сказати, відрізок життя, активного життя.
Так, це справді відрізок величезний у моєму житті. І книга ця не тільки автобіографічна, вона виходить далеко за межі біографії. Це пережите, побачене за всі роки мого життя. Починається книга з тих подій, хоч я ще не народився, з Надлака Кіровоградської області, звідки родом була мама, з Голодомору 32-33 років. Тоді, коли, як і по всій Україні, наступав голод, і селом ішли
Ну, про Голодомор вам, очевидно, мама розповідала, чи?
Так, так. І це одна з трагічних сторінок і життя маминого, через те, що тоді вони пригостили одного з прошаків, який зайшов у подвір'я, а він, побачивши коня, попросив його підкинути до станції, бо, мовляв, він не дійде. І старший брат мами Михайло повіз його одноконкою і більше вже ніколи додому не повернувся. Де його не шукали.
Не стало ні брата, ні коня.
Так.
Жорстокий світ.
Так, так, так тоді сталося. Через моє життя пройшли 3 роки окупації. Ми вже в кінці липня 41-го року із-за огорожі з батьками Спостерігали, як в селище входили гітлерівці. В пам'яті есесівці, в пам'яті італійські солдати і в пам'яті власовці, які були ще жорстокіші за гітлерівців. Вони відчували, що вони не туди пішли, і вони вже знали, що їм буде. Вели вони себе надзвичайно жорстоко, власовці. В пам'яті, як завод підривали фашисти. Це все проходить по книзі. А по війні нас покликала, звичайно, школа.
Микола Іванович, ну я знаю, що в 53-му році помер Сталін. От, і ви тоді вже були таким підлітком, так, який щось вже усвідомлював. Я знаю, що ви написали навіть поему, відіслали її в газету «Правда». От, і Дмитро Полянський, який був тоді головним редактором, навіть вам відповів. Що вас змусило, під яким враженням ви оце ж написали ту поему?
Розумієте, такий тоді був час, Віктор Якович. Я справді написав поему, відправив газету, одержав відповідь. Але життя моє продовжувалося, і я не знав, що із Сталіним, верніше вже з ім'ям Сталіна, моє життя ще не раз зіштовхнеться. Уже будучи солдатом радянської армії, я як парашутист-десантник був кинутий в Угорщину разом з друзями 108-го полку. І вже через тиждень, як угорці звалили пам'ятник Сталіну, ми вже стояли біля його розваленого, дивилися на ці шматки і все на світі. Ми намагалися, ми були сталінські солдати ще, ми намагалися там в Угорщині зберегти сталінський соціалізм. Але ті жертви, які ми понесли, 721 військові загинули, до 2000 чоловік було поранено, сотні тисяч, сотні танків, бронемашин і все, що було спалено дотла угорцями. Але йшла нова доба, і, на жаль, ми вже своїми жертвами нічого не могли змінити. Ця доба наступала. І хоча тоді прийшов до влади Янош Кадар, і 14 років угорці назвали цей період золотим віком через те, що всі країни, в тому числі Радянський Союз, кинули всю допомогу їм, і вони жили як у маслі, купалися, але все одно і це не зберегло соціалізм. Так як і Радянський Союз. Все відійшло, постільки зовсім інша доба, інші погляди на сьогоднішній день.
Так, ну я знаю, що ви закінчили Львівський університет, факультет журналістики. От той період вам чим запам'ятався, там є ж в книзі, зокрема, «Оця російська», там є такий розділ. Про що йдеться? Що мається на увазі?
Ви знаєте, Віктор Яковлевич, ми ж прийшли в університет після армії. Усі хлопці хоч куди.
Тоді нелегко, мабуть, було вступити, так?
Нелегко було. Але той рік, значить, посприяв тому, що замість 25 чоловік прийняли на факультет 50. І це теж допомогло нам військовим стати студентами. І буквально десь, я знаю, уже на першому році, ми поступили в 59-му, а вже в 60-му році сталася така подія. Четверо хлопців, студентів факультету, підготували лист в ЦК Компартії України про засилля в університеті російської мови. Ви можете собі уявити, що сталося. Це був 60-й рік, коли тривали процеси над Василем Стусом, над Чорноволом, і раптом студенти факультету журналістики у Львові, так би мовити, повстали проти цього. З ЦК приїхала комісія.
Проти русифікації, так?
Да, приїхала комісія, там творилося четверо так званих закапйорщиків, ініціаторів цього листа, відразу перейшли на заочний під приводом, ніби що вони не можуть вчитися стаціонарно, не в змозі.
Їх, очевидно, змусили, так?
Так, безперечно. І вони виїхали добровільно на будівництво Братської ГЕС в Сибір. Правда, потім їм дозволили в кінці вернутися і здавати екзамени державні разом з нами. Але така непересічна подія сталася тоді у Львові. А нас викликали як комуністів у міському партії Львова. Десь 3-4 рази викликали і вели з нами, так би мовити, задушевні розмови.
Профілактичну розмову вели, так?
Так. Так.
От, Микола Іванович, ну, ви чимало сторінок таких теплих спогадів присвятили і Житомирщині газеті, але вже 30 років.
Таке було.
30 років – це великий відрізок життя.
Так.
От, і, очевидно ж, є про що говорити, є що кого згадати. Там ціла велика плеяда журналістів, які вже відійшли. От.
Вже нікого, практично нікого немає.
Що там найбільше запам'яталося? Як гартувалися?
У мене було,
Я знаю, що ви редагували, верніше, ви вели рідну природу, там, скажімо, зараз це на екологічні теми, там, скажімо, екологія, зараз про неї багато говорять, але ви ще тоді піднімали великі пласти тих проблем. От.
Як це відбувалося?
Я приїхав зі Львова і мав направлення в Бердичів. Але зайшов в управління по пресі разом із Сенюком Іваном Кириловичем і сказав, що так і так-то. А сидів вусатий письменник Яків Вознюк і каже: "Микола Іванович, навіщо вам той Бердичів? Підніміться на третій поверх, там радянська Житомирщина, їм треба молоді кадри". І так я опинився у радянській Житомирщині. Спершу мене у партійний відділ оприділили, але толку, вибачайте, з мене не було, бо писати на партійну тему було надзвичайно важко.
Мабуть, десь ви схибили в тій партійній лінії, чи як?
Абсолютно. Ні, я не схибив, просто Тематика це для мене була абсолютно неприйнятна.
Нерівно вели.
І одного разу мене відправив Кізуб Кость Олексійович, відповідальний секретар, написати про суботник по охороні природи.
Комуністичний суботник.
Так. І коли я це зробив буквально в номер, він мене викликав, і ще стояла Антоніна Пасько, і каже: "Микола, ми тебе заберемо з партійного відділу, оце, каже, ця тема природи, каже, це твоя тема. Нікуди з цієї теми, з цієї стежки не звертай". І він як дивився, як у зеркало. У мене потім вийшло чотири книги по охороні природи науково-популярні. Одна із них наодинці з природою десь з Радянського Союзу, 50 тисяч примірників вийшла, і вона геть розійшлася вся. А серед колективу там справді були маститі журналісти: Ботвінський, Борис Францович Рудківський, і цей же Кость Олексійович Кізуб.
І Антоніна Пасько, так.
Антоніна Пасько, яка, на жаль, недавно відійшла в інший світ. Талановита була журналістка, вона завідувала відділом ідеології у Житомирщині. Загалом колектив був потужний на той час.
Ну, я знаю, що ви зараз продовжуєте плідно працювати, зокрема, на педагогічній ниві. Як це відбулося і як ви себе там знаходите?
Нас, журналістів, час від часу влітку відправляли на перепідготовку на військовий полігон під Житомиром. Там я познайомився із ректором інституту Трохименком Володимиром Миколайовичем. І я вже в Житомирщині не працював, він мене забрав до себе. Я там разом з колегами зараз редагую професійний журнал «Медична Житомирщина» для вчителів.
Хочеться повернутися ще до книг. Тут на цій обкладинці от всі, можна сказати, вожді Радянського Союзу. От. Ну, ви там Таку своєрідну хроніку, даєте оцінки, які матеріали ви використовували, як це відбувалося.
Хрущов відправив мене в Угорщину, тому згадати його не можна було.
Тобто ви через своє життя оцінювали, як вони керували, так?
Абсолютно, абсолютно, да. Хрущов відправив в Угорщину, Хрущова я кілька разів бачив у Львові. У Львові сталася така подія. Тоді говорив, що це був замах на Хрущова. В його приїзд на вулиці Городецькій десь буквально в повітря піднялося метрів 300 бруківки. Так, але говорили, що це, мовляв, був технічна несправність, газ знайшов у ці тунелі, і він вибухнув. Але чи він вибухнув саме у приїзд Хрущова, я не знаю. Андропов в Угорщині був послом. І теж, так,
Це в той час, коли ви там були на придушенні цього повстання.
повстання. І думка військових однозначна. Якби не Андропов, в Угорщині могло все закінчитись без крові. А він цьому всьому посприяв. І у моїй книзі «Там за рікою Афганістан» теж іде така думка. Для нас би не було Афганістану, якби не Устінов і в першу чергу Андропов. Андропов. Саме вони спрямували думку цього престижного керівництва, що ми потрапили в Афганістан.
І з ганьбою звідти вийшли, з великими втратами.
Да, да, з втратами. Так я частково, я кажу, що зачепив усіх керівників, оскільки вони, так би мовити, всі були за мого життя.
О.
Я був свіжоголовим під час випуску газети «Радянська Житомирщина», коли довго сиділи і раптом повідомлення, що зняли Хрущова. Так що так чи інакше ці
Це було, здається, десь там в 64-му році.
в 64-му році, восени 64-го року.
Я тоді в армії служив, да, повідомили.
Да. Восени 64-го року. Так що так чи інакше вони всі в якійсь мірі пройшли через моє життя, і я не міг цього не згадати. А користувався я, без сумніву, літературою, якої дуже багато, і інтернетом.
Ну, це згусток ваших думок з приводу їхнього керівництва.
Так,
От, і, як би сказати, ну, опосередковано вони якось вплинули на вашу долю.
так, так,
Та не тільки на вашу, а коли читаєш, то там доля практично кожного.
так, так. Кожного з нас, кожного з нас.
Микола Іванович, ну, ви журналіст і за освітою, і за покликанням. Це вже 10-та книга, так?
Дев'ята.
Дев'ята, дев'ята.
Дев'ята.
От. Ну, як ви оцінюєте сучасну журналістику? На ваш погляд, яка вона краща? От. Тому що живемо в ринкових умовах, в умовах іншої політичної системи, коли багато партій, багато думок. От. Яким сьогодні має бути журналіст, на ваш погляд?
Звичайно, нам в минулому працювалося легше. Через те, що ми знали, що ми маємо написати. Іначе воно не піде.
Ну от почекайте, ви зразу ж, коли прийшли з факультету журналістики, то працювали в партійному відділі. Але воно це вам не сподобалося, і ви все-таки ж перейшли туди, де вам...
Де воно було все до душі.
От. Тобто, ну, якусь суперечку війшло ваше я із тим.
Абсолютно, абсолютно.
От.
А сьогодні, я не скажу, що сьогодні працювати легше.
Ви кажете, що тоді легше, да.
Сьогодні важче працювати через те, що кожна газета, кожен колектив на перше місце, на перший план виводить одне. Треба вижити за будь-яких обставин. Вижити. І сьогодні треба шукати такі теми, які буквально тягнули б до себе читача. І такі теми, звичайно, є. А як їх подати, це залежить і від редактора, і від того, хто фінансує газету, і, звичайно, в першу чергу від журналіста.
Ну, від журналіста там багато залежить. А от, скажімо, ну, сьогодні треба продати цю газету, так? Продати, одержати гроші, щоб, тобто журналістика стала товаром. Але ж як тут досягти об'єктивності, неупередженості, там, скажімо, якогось балансу, щоб, тому що, ви ж знаєте, є різні погляди, різні думки. От. Як тут бути журналісту?
Ну, важко, звичайно, сьогодні писати і не озираючись назад. Як на це подивляться ті, хто тебе фінансує? Адже ті ж районні газети і обласна газета, певно, до певної міри якусь підтримку отримують.
Ви хочете сказати, що сьогодні немає ідеологічного диктату, але є економічний, так?
Є економічний диктат, про який треба пам'ятати буквально щохвилини.
Ну, от сьогодні роздержавлення газет, потім електронні засоби, які належать державі чи там комунальним.
У комунальній власності, вони переходять вже ж, так сказати, в громадське суспільне мовлення. Тобто треба за новими правилами діяти. Як з позиції вашого, так сказати, життєвого досвіду, з чого треба почати? От молодим журналістам там і
Я думаю, що оці ваші слова про економіку, вони дуже на часі. Кожен журналіст повинен за це пам'ятати. Економічний бік того видання, у якому він працює, має виходити на перший план. Тоді ми можемо і зберегти і пресу, і зберегтися самі.
Зберегти своє, так сказати, ну, професію, хоча ця професія, вона, кажуть, вічна, от, але сьогодні до неї особливі вимоги, тому що є нові виклики, так? От, Микола Іванович, ну я знаю, що ви вже, ну, хотілося б запитати, а як в особистому житті вам пощастило?
Життя складне, але радість для мене у ньому. У мене три сини. Два сини дорослі вже у світах, як я кажу, в світах. А є ще менший школяр, який для мене радість, утіха і джерело, і для творчості.
Цікаво, а в який клас ходить?
Третій.
В третій клас.
Третій клас, так. Да.
Микола Іванович, вам треба ще довго жити. Довго треба.
Я так розумію, що треба довго жити, щоб його підняти.
От, Щоб підняти. Ну, які ваші найближчі плани? Я знаю, що ця книжка, мабуть, це ще ж не, як кажуть, це ж не крапка, а лише кома, так?
Перші книги мої були науково-популярні по природі. І я зараз взявся за книгу «Слідами Робінзона».
А, ну цікаво.
«Слідами Робінзона», я хочу, щоб ця книжка, ну, стала до певної міри настільною для біолога, для школяра. От ми йдемо по лісі, по нашому лісі, по Поліському лісі. Що ми бачимо? Ми буквально, ну, я не кажу, що всі, але в переважній більшості ми сліпі. Ми не знаємо, Так, Книга виживання, так.
Це така книга виживання, наче, да? Чи як?
Ми повинні знати, що рядом росте, чи можна його використати для себе і як його використати. З точки зору медицини, народної медицини і все. Тому що ми, я кажу, що ми практично нічого довкола себе не знаємо, крім, відповідно, фахівців. От я за цю тему взявся і зараз працюю, маю такий заголовок «Слідами Робінзона». Як виживав Робінзон, чи змогли б ми вижити
Ну, така, я не знаю, чи знайомі ви з книгою Михайла Дочинця, здається, Дочинець. Є такий письменник закарпатський, Мукачев він живе, от, лауреат премії імені Шевченка, який за книгу «Вічник» або «На перевалі духу» одержав. Там теж тема виживання, тільки там, як сказати, і в політичному, і в природньому середовищі, тому що герой змушений був переховуватись в лісі певний час. І він там,
Як він вижив?
там вже мова не йде про політику, а про щоденну боротьбу за виживання. Але там наскільки колоритно, наскільки там мудро все описано. От, що це така сповідь він від першої особи, від я, письменник пише.
Ну, щось у такому плані і у моїх думках написати.
Ну що ж, Микола Івановичу, я вам вдячний за те, що ви прийшли. Ще раз дозвольте вас привітати з вашим 80-річчям. От, і я думаю, що через 10 років ми обов'язково повинні тут зустрітися, і ви напишете ще, можливо, більш фундаментальну книгу про життя.
Дякую.
Бо життя завжди цікаве, багатогранне, його просто треба пізнавати і переживати, проживати. Не просто споглядати, а намагатись збагнути. Це робить кожне покоління, от, але ж, як то кажуть, тут не почато роботи ще, і для кожного покоління є свій виклик і своє пізнання. Що би, можливо, щось хочете побажати нашим глядачам?
Буду старатися. Ну, в першу чергу, дякую, що звернули увагу на мою працю і на мене, на мій вік. Спасибі вам. А всім здоров'я і успіху нашій державі і нашому народу.
Микола Іванович, дякую вам за участь в нашій програмі.
Спасибі.
Нагадую, що це програма «Незабутня», і нашим гостем був письменник, заслужений журналіст України Микола Іванович Горлицький.